Вітання всім! двадцять сьоме березня, новий патч Black Desert, позавозили прям трошки цікавого, там патчик доволі такий непоганий, називаємо це так, будемо, да, там багато чого цікавого позавозили, прям є про що поговорити. Тому давайте перейдемо, як завжди, спочатку івенти, потім сам патч. І так, перший патч пов'язаний з петами. Буде діяти з двадцять сьомого і аж по десяте число. Що вам потрібно взагалі зробити? Вам, типу, треба прибігти до ен пе ес Анері, вона стоїть, ну, коротше, біля Ігра Бартелі Велі вона стоїть. І ви можете поміняти своїх петів третього, четвертого тіра на бокси. Бокси і... Де вони, де вони, де вони? І ось такі Pet Exchange токени також, коротше. Щоб не показувати, типу, це на сайті, давайте простіше я це зроблю в грі, самому цікаво, прям відразу експеримент під час запису буде. Дивіться, спочатку ось такі от ось Pet Exchange токени, ви їх отримуєте, що ви за них можете отримати взагалі як на обмін. Один раз постійний обмін по сто крон за один токен. Один раз на сім'ю п'ятдесят відсотків купон на шоп, о, два купона, тобто два рази по два токена. десять разів можете отримати привода для апів петів, хто там використовує по одному токену. Потім чотири токена на обмін костюмів, якби логічно, прикольно. І знову ж таки, ну, кажу в загальному, і ще чотири токена на два обміни для титулу для пета. Не знаю навіщо, але коротше, ось така от штука. І давайте, в мене там трохи є tier третіх, tier четвертих петів, їх трохи поміняємо. Які я не юзаю. Якщо що, дивіться, тут, до речі, в чому прикол? О, щоб юзати петів, їх обмінювати, ви їх маєте вимкнути з групи. Якщо ви їх об'єднуєте в групи, то вимикаєте їх з групи і потім тільки обмінюєте, типу, і мають бути tier третій, tier четвертий пети. Ті, хто в групі, у вас ось тут будуть помічені ось таким значком, що, типу, вони у вас об'єднані в одну групу, і ви їх не можете поміняти. Тому давайте брати і міняти все те, що в мене, коротше, тут є. І мені воно не потрібно. І того я отримую чотири бокса ось таких, чотири токена і два бокса за tier третіх петів і чотири бокса за tier четвертих петів. Давайте міняти. Поміняли. І давайте відразу їх, напевно, відкривати. А, тут відразу на вибір, типу, ви самі... О, все, дивіться. Дивіться. Ви обираєте собі самі нагороду.
Можна цю нагороду обирати, коротше, декілька разів на аккаунт. Там є певна можливість е, декілька разів брати цю нагороду. Якщо вірити, ось тут показано на сайті, то умовно преміум на п'ятнадцять днів ви можете взяти один раз на аккаунт. Ті самі, наприклад, сфери Тай для скілів для феї чотири рази на аккаунт. Я не знаю, чому воно так хірово написано тут. Коротше, крони сімсот раз. Але я так розумію, це просто кількість. Ну, це, скоріш за все, кількість, але можливо, це обмін один раз на аккаунт. Давайте, напевно, відразу перевірю просто, чи, чисто з цікавості. Ну, давайте, чисто примак два рази можу я взяти? А ну, цікаво. Да, я можу взяти чисто два рази примак. Як на мене, смачно. Ну, тут при примак я й заберу. Тут, я думаю, можна буде взяти олдмунчик, крони, хоча я б взагалі побрав би мейдів, як на мене, бафи це прикольно, але я б, напевно, брав би мейдів, і, напевно, <laughs> мейдів я візьму прям всі. Відразу собі. Бо мейди це прикольна штучка, тим паче, вибачте, вісім мейдів. А, ви, ви не бачили, сорі, я забув, ви не бачили. Коротше, я взяв два примака за тір третіх по п'ятнадцять днів і вісім боксів за тір четвертий мейдів. І тут міняємо ще на два костюма. Ось так от. Як на мене, смачно забрав. Давайте погнали далі дивитися, що там за івенти. Наступний. З двадцять сьомого і по десяте квітня а, в мерчантів, які стоять біля маєтків, можна купити тюльпани і посадити їх в своєму маєтку. Все, ось такий івент. Більш нічого такого. Тут до двадцять восьмого березня ще залишаються титули Кальфіона, Драксія, Грана по класам. Коротше, хто приймав участь в шкільному тому івенті. І все. Далі наступне. З двадцять сьомого по десяте квітня так само. Будь-який віслюк, який у вас є. Коротше, всі віслюки тепер можуть літати по десяте квітня. Більш нічого. Ну, типу, як літати. Ну, коротше, в них є крила, і вони, типу, можуть трохи літати. <laughs> Якось так. Далі, а тепер більш цікавіша тема з Атраксіоном і тим, що вони дали останній данж е, Орзекія. Е, за цього допустили івенти е, для проходження всіх чотирьох данжів, типу е, Ваамакія, Сікаракія, Йолунакія і, відповідно ж таки, от Орзекія. Буде діяти з двадцять сьомого по двадцять третє квітня, коли ви їх проходите, виконуєте всі умови. Це, я так думаю, скоріш за все, буде кооперативне проходження нагород. Не знаю, як за соло проходження, бо я не проходив ні так, ні так на обидва варіанти.
Але, коротше, ви можете отримати ось такі от великі статуї, фігурки, да, коротше, називайте як хочете це. Ваш маєток і, звісно, ось список квестів вікліки, які вам потрібно виконати якийсь один із цих вікліків, ну, краще, напевно, всі. І в загальному кооперативний віклік е, квестів, щоб отримати ці всі статуї. Ну і, звісно, знову ж таки, нагадують за проходження Орзекії ось цю так само статую маєток. І далі ще до цього всього з двадцять сьомого, тобто з сьогодні аж по двадцять четверте квітня, коли ви будете проходити в паті Орзекію, можна отримати, взяти додатково квест, який береться один раз на сім'ю у Едана ен пе ес, який знаходиться в Ancient Stone Chamber, коротше, де ви заходите в ці данжі. І можна отримати, типу, так само забрати нагороди в вигляді до двохсот крон і ста Memory Fragments, плюс тут ще бокси, типу, будуть за нормал проходження Орзекії і за ельвійське проходження Орзекії. Стосовно характеристик, які потрібні, я скажу трішки пізніше. Там є інформація, які вам потрібні характеристики на проходження цих данжів. І от, коротше, от, виконавши оці от ще челенджі, один раз на сім'ю, нагадую, один раз на сім'ю, ви отримаєте ось такі по ще два чести за нормал і за Ельвія проходження. І сам патч. Сам патч. Починаємо якраз таки з Орзекії проходження на п'ять людей. Відповідно, заходите в данж, берете всі, напевно, можливі квести, наскільки є. Далі, на проходження, які вам потрібні характеристики. На нормал проходження триста А П триста вісімдесят Д П, на Ельвію триста тридцять А П чотириста двадцять Д П. Доволі так непогано. Далі, Orzie's Paradise – це спеціальний лут, який можна отримати двічі на тиждень, коли ви перемагаєте фінального боса. Я так розумію, там відкривається якась окрема кімната, чи якось можна залутати. Коротше, потрібно виконувати от ці вікліки. І, типу, коли у вас двоє людей в паті, я не знаю, чи це одна людина може виконувати, чи це тільки спеціально для паті. На жаль, я, прочитавши, я це не зрозумів. Ем, можна виконати, типу, два рази на сім'ю на тиждень. Е, скидається в ніч середи на четвер, як завжди, о півночі. Е, і що вам потрібно просто зробити? Ну, виконати квести, зрозуміло, що я так розумію, що кожен має виконати один із якихось цих квестів, ви отримаєте цю подвійну нагороду, або вам самому потрібно це робити, коротше, і будете якось отримати. На жаль, сорі, хто розібрався краще, напишіть в коментарях, бо я щось не зрозумів. Плюс до цього всього челенджі додали один раз на сім'ю. Так само ж таки знову з тими скринями за проходження нормала і Ельві, ну я так розумію, це більш до івента відносилось. Все ж таки. І плюс е, додали прикольну катсцену, ексклюзивну для тих, хто грає на сейджах. Е, коли ви вбиваєте фінального боса, то там буде показана прикольна катсцена. Далі. Зміни по класам.
Це, напевно, частина третя, скоріш за все, буде, якщо вже правильно так вважати. І що? Трохи нерфанули, трохи апнули. Воїна нерфанули. Сорку нерфанули в Succession, воїна також в Succession нерфанули. Рейнджерку більш апнули все ж таки. Потім тут прям і по, по, по повній по ній пройшлися все ж таки. Лучника нерфанули трохи. Хашашин більш апнули, напевно, ніж нерфанули, але тут, я не знаю, з того, що я читав по йому, тут типу п'ятдесят на п'ятдесят, але в більшості своїй йде, ну, інфа більш до того, що його все ж таки більше апнули, ніж нерфанули, то тому будемо вважати, що його більш все ж таки апнули. І по ньому прям так само пройшлися. Ну, можна подивитися ось по skill damage, все ж таки ап. Тобто, ну, ось ще пододавали аддони на деякі скіли, то тому все ж таки ап. А от по Шай і Нові дуже при- прикольно і, можливо, або погано зробили, або класно. Бо, типу, брали Шайок і Нов в основному для нодварів і конквестварів, там, і, і вони виконували, типу, певну роль, да, певними своїми там бафами. Наприклад, в, в Шайки скіл Overhear, тепер він пропускає атаки ззовні. Типу, це тепер щит не можна юзати як по-нормальному. Але, типу, всі, хто були в зоні дії цього щита, по-перше, збільшили range е, цьому, е, цьому щиту. Всі союзники мають плюс п'ятдесят відсотків до evasion, всі противники мають мінус п'ятдесят відсотків accuracy rate. В рейнджі ж так само скіла cooldown зменшили на одну хвилину менше, збільшили зону і прибрали, типу, дебаф на attack speed і cast speed для ворогів в зоні бафу. Стосовно Нови, коротше, це, я так розумію, її скіл оцей, коротше, двері, коли воно стає в глухий захист. Зменшили квест, о, КД так само на одну хвилину, тобто вже тепер три хвилини. Всі союзники, які стоять за нею, плюс п'ятдесят дефу мають, отримують, типу, пасивний баф такий від неї. Ну і, звісно, вона не отримує, типу, дев'яносто дев'ять відсотків, типу, мінус дев'яносто дев'ять відсотків дамагу, коли вона стоїть, виконуючи цей скіл, типу, Winter Testudo називається. Думаю, хто більш грає на, на нові шай, зрозуміють краще, але, коротше, ось такі от зміни, що трошки е, з опису зрозуміло, ну, типу, Перлабіси хотіли дати зрозуміти, що, типу, щоб не брали тільки ці класи, чисто за ці два скіли, коли їх юзать в P V P мас в таких от івентах.
Далі, ну і по Сейджу тут трішки такі фікси такого. Далі, контент, Red Battlefield. Е, поміняли знову Red Battlefield, коротше, саму систему матчмейкінгу, назвемо це так простіше. Е, повводили штрафи, що ви тепер, ну, отримали штраф, ви не можете зайти, коротше, на Red Battlefield і таке інше. Е, якщо прям коротко, типу, є декілька левелів штрафів цих, да, кожен level, типу, вам збільшує час, який ви не можете зайти в гру. Перший level три хвилини, другий шість, третій, четвертий по тридцять хвилин, п'ятий, шостий по годині і три години, тільки я не розумію, чому тут два шостих. Напевно, можливо, сьомий, і щось таке. І, ну, найвище двадцять чотири години ви не, ви не можете зайти. А це може бути там А Ф К якесь ваше, що ви стоїте, не реагуєте, типу зайшли, просто АФКшите, таке інший. Тут розписані, коротше, стадії. В основ-, в основному ввели приклад як А Ф К, ви отримуєте попередження, якщо ви його ігноруєте, то, типу, вам настакується штраф і, типу, в залежності від левелу, таке інше. Е, плюс до цього всього зменшили дію самої битви, було двадцять хвилин, стало п'ятнадцять. Е, зменшили поріг входу, був десять хвилин, тепер три хвилини від того, як почався бій, типу. Е, зменшили кількість людей, було шістдесят, стало сорок, тепер, ну, тобто файти були тридцять на тридцять, тепер двадцять на двадцять. Плюс додали в Manage Currency Battlefield токени, ну і, звісно, переробили трохи нагороди в отриманні Battlefield токенів за перемогу двадцять п'ять, за поразку десять. Не як раніше п'ять і трохи срібла, і три і трохи срібла. Плюс, звісно ж, відповідно з цим переробили нагороди за Battlefield токени. Двічі на тиждень можна забрати по вісімдесят токенів по Деборіці і по такому іншому всьому. Тому, як на мене, можна тепер ходити навіть на ер бі еф і фармити зо-, золото, срібло і таке інше. Далі. Завозять Лігу гільдій, а це означає, що? Що... Як вона називається? Скажіть, я вам скажу, Арена Солярія закінчилась. Вводять з двадцять сьомого числа по двадцять дев'яте травня Лігу гільдій. Хто не в курсі, що таке Ліга гільдій, це пі ві пі-івент для гільдій саме, де можуть приймати участь е, саме гільдії від семи до десяти людей, може навіть декілька пачок, але тут якби додали ж вони це правило, чому я кажу, що можна декілька пачок, бо банально мінімальна кількість людей по правилам має бути сім, тобто якщо ви хочете ходити дві пачки, ваш онлайн-гільдія має складати не менше, ніж чотирнадцять людей. Якщо ви хочете, ну, я так розумію, в три пачки тут, напевно, можливо, хоча тут пишуть, ну, коротше, типу ось юніт один, юніт два і, і дефолтні дефендери. Скоріше за все, можна аж прям в три пачки ходити, може дві. Хто ходить, виправте мене так само в коментарях, коли затестите це все.
Ну, коротше, три пачки, у вас онлайн гільдії має бути двадцять один і більше. І, звісно, з цим всім знову вони переробили нагороди, як на мене, доволі також смачно, більш актуальніші нагороди, особливо по нагородам саме грошовим і трішки по еліксирам, Deep Sea і Perfume of Courage, доволі смачна тема. Додали ю ай-ку ранкінгу по хардкор серверу. Оновлюється, якщо коротко, тоді, коли виходять люди з хардкор сервера, оновилося. Плюс в завершенні кожного дня, завжди, коли оновлюється день, так само буде оновлюватися ця сама рейтингова таблиця. Так само. Тобто, коли вона оновлюється, ви, на жаль, не можете там переглянути свій рейтинг, там доведеться трошечки почекати. Далі, Mysterious Warrior знову шатаються по хардкор серверу, коротше, вони вас шукають, вони, типу, на вас полюють. Коли ви їх перемагаєте, ви отримуєте певну кількість Survivor поінтів і, відповідно, бокси з певним гіром за перемогу. Знову переробили нагороди на хардкор сервері за перемогу над босом Найтлайтеном і Путорумом. Не знаю, що їх тоді не влаштовувало, але коротше. Далі, до цього всього додали інформацію того, що буде з'являтися типу мітка на мапі після того, як з'являється бос, але через п'ять хвилин. Тобто бос респавнувся, і тільки через п'ять хвилин з'являється мітка на мапі, де він з'явився, відповідно. Далі збільшили drop rate від Ancient Weapon в великій пустелі, коротше, так розуміється, з мобів усіх там. Трохи збільшили, збільшили далі drop rate синіх боксів з гіром на нагах, тітомах і на крісенці. Збільшили отримання Survivor поінтів, коли ви перемагали в Пілаку Джейлі і Гахас Бандитах. Далі Travel Map. Юзаєте Travel Map, зменшили кулдаун на три хвилини і типу, діяв три хвилини, чи якось так, я, я щось трохи не зрозумів. Ну, типу, кулдаун десять хвилин було раніше. Я так розумію, чи чекати було потрібно. Плюс додали ще спеціальну Feint Travels Map, яку ви можете купити в санктумі у ен пі ес, і вона вас тепешить на конкретну тільки точку, на яку ви, типу, я так розумію, купили. Наступне, в Акман Темплі, монстр, монстр зони, коротше, моби стали слабкішими, як було там в минулому патчі, там ще якісь моби ставали слабкішими. Ну і відповідно зменшили Quest Condition, типу умови браття квеста, так само по Survivor Point і відповідно з отриманням поінтів. Плюс до цього всього Hardcore, Honor, валюта обміну з хардкор сервера додали на постійний обмін гроші. Всьо. Далі, гільдійні місії. Так, отут народ дуже уважно, дивіться.
По-перше, гільдійні місії, їх так і лишили десять штук на день, то тому не спішіть їх прямо розбирати, бо це знову буде хана, можливо. Далі, до цього всього. Що зробили прикольно? Давайте, напевно, навіть покажу в грі, щоб було простіше зрозуміло. Напевно, думаю, так буде навіть приємніше. Дивіться, ви можете, коротше, у вас є поділення гільдій, ну, зрозуміло, квестів, ви можете обирати тип квестів, великі, екстра і все решта. Якщо у вас дуже велика гільдія, ви можете обирати всі квести, якщо у вас, здається, середня гільдія, вам не, недоступні екстра large, large квести, коротше. То тому берете квести, відповідно, нас он вже понабрали, вже он шість з десяти лишилося. Ви можете ось перемикатися між, відповідно, пі ві і квестами, лайфовими квестами, бартер і боси, типу ці паті-боси в Black Shrine. Плюс ось вам ще тут показуються місії, які взяті. Ось, типу, плюс ще доволі прикольна функція з'явилася, що тут же ж пишуться, на якому сервері вони взяті. Якщо ви можете, якщо умовно ви там, я не знаю, ну ось я ось сижу на медії третій зараз. Якщо я хочу допомогти людині, там, я не знаю, побити морських монстрів, я натискаю на Кальфіон п'ять, і мені пропонує перейти на канал Кальфіон п'ять, щоб робити цей квест. Тобто прив'язка до каналів залишилась, але ви можете брати їх на будь-якому каналі, я так розумію, бувши на будь-якому каналі, просто тепер з'являється можливість самим переходити. Плюс ось такий є ще лист з місіями, де ви можете бачити, хто взяв який квест. Прикольно. Думаю, далі пояснювати більш нічого не потрібно на мене після цього всього. Ну і відповідно до цього всього, е, зараз я це знайду, напевно, і покажу відразу. А, забув сказати, немає ка де в десять хвилин. Тобто ви можете взяти відразу всі десять квестів за раз, їх тільки потрібно буде взяти і зробити. Стосовно прив'язки до часу, здається, її прибрали. Ні, залишилась, сорі, дізінфа, залишилась. Прив'язка по часу залишилась все ж таки на виконання квестів, але, коротше, ще одна штука. Об'єднали ці сувої для босів. Якщо ви робите квести для сумону босу, то об'єднали, коротше, ось такі тепер сувої будуть вони виглядати. І окремо є сувій для хана, зменшили тим паче його фарм з п'яти шматків до чотирьох. І уніфікували решту трьох босів. Типу, коротше, плюс в нагородах прибрали support box, але відповідно з цього всього просто збільшили нагороду для всіх гільдій. Далі, те, що я казав, арена Солярі закінчилась, можете зайти на будь-яку там батл арену, взяти у статуй топів на десять годин баф до десять відсотків екс пі. О, що ще, що ще, що ще? І нічого, все. Ось такий от, коротше, вийшов патчик. О, прикольний, смачний, прям інтенсивненький, як на мене.
Після там усіх івентів до дев'ятиріччя на євросервері доволі прикольний патчик. Ну і звісно що, як завжди, нагадування, підписуйтесь на цей канал, на YouTube канал, на Telegram канал, щоб не пропускати виходи патчів, стріми на мій Twitch канал, всі описи будуть в прикріпленому коментарі. Я стрімлю Black Desert не тільки, ще різні соло-проекти. Бачите, можете у мене на YouTube каналі там багато плейлістів по проходженню різних ігор. Що ще? Нагадую, якщо у вас є проблеми з англійською мовою, але ви хочете грати на євросервері Black Desert, є українізатор, лінк так само є в прикріпленому коментарі, де його можна взяти з Discord каналу цей українізатор, то тому тепер, навіть якщо у вас трапилось з англійською, це вже тепер не проблема. Можете брати і грати. І, напевно, все. Більш нічого, все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.